У Путіна. Світ на виворіт. Покровську спокійно, війна вкрала дитинство. Часу немає, Клопотенка. Потрібно бути наполегливим. Мало україномовного контенту. Перше інтерв'ю з народним депутатом України. Дмитро Гордон, інтерв'ю Володимира Зеленського.
Антижурналіст року в Україні.
Маша Єфросиніна. Я ні копійчини не заробляю, говоряча голова.
Друзі, привіт! На зв'язку Заборона. Мене звати Оксана Паращак, і сьогодні ми говоримо з наймолодшим журналістом України Кирило Передрій з нами сьогодні. Кирило, привіт!
Вітаю.
Скажи, чим займаєшся цими днями у Києві і взагалі звідки ти приїхав?
Ну, мене запросили з клубу «Добродій». Це благодійна організація, яка допомагає дітям, як психологічно і гуманітарно. Так, вони влаштували табір от, для внутрішньо переміщених осіб. І мене запросили на цей захід, щоб я як спікер виступив, там розказав свою історію. Ще другий захід – це дискусія щодо питання, що молодь України наразі готова, от дев'яносто відсотків молоді, так, вони готові залишатись в Україні і бути корисними тут. Оце дискусія буде щодо цього питання. Я з Покровська, Донецької області.
Чи не лячно жити сьогодні на Донеччині? Взагалі з початком повномасштабної війни ти переїжджав кудись?
Ні, нікуди. Нікуди не переїжджав. Ну, зараз Покровську спокійно, тому я можу сказати, що не страшно.
Поговоримо тепер про твій YouTube-канал.
Так.
Розкажи взагалі, звідки в тебе ідея створити такий YouTube-канал і чому саме формат інтерв'ю?
Формат інтерв'ю, я дуже люблю спілкуватися на різні теми з будь-ким. Я можу знайти спільні теми, спільні якісь е, так, такі, ну, цікаві та факти про людину знайти і поспілкуватися з нею про них. Тому ну, я дивлюсь журналістів багато. Дмитро Комаров є такий журналіст. Він «Світ на виворіт» знімає. Я дивився його, передивився всі сезони його програм і, ну, от, вирішив брати інтерв'ю.
Як ти вирішуєш, хто стане героєм твого інтерв'ю? Ти шукаєш якісь інформаційні приводи, події, новини, чи, можливо, просто обираєш тих людей, з якими тобі цікаво було поспілкуватися?
Я обираю тих людей, які мені цікаві. Люди, які мені не цікаві, я в них не беру. Навіть якщо такого інфоповоду так немає, можна його зробити своїм інтерв'ю. Це теж факт.
Пригадай своє перше інтерв'ю. З ким воно було взагалі, яке в тебе було враження від нього? Чи був ти задоволений тоді собою?
Перше інтерв'ю з міським головою колишнім сусіднього міста нашого.
Про що ви розмовляли?
Ну, про життєдіяльність міста. От, було дуже, я хвилювався дуже, бо перше інтерв'ю.
Але набагато більше я хвилювався, коли було перше інтерв'ю з народним депутатом України. Це з Юрієм Камельчуком було інтерв'ю. От з ним я дуже хвилювався теж. Бо перший народний депутат, поговорили про багато що. І про його кар'єру, і про Є С, про наш вступ до Є С.
А взагалі, як реагують от депутати, як реагують зірки, коли ти їм пишеш з таким проханням? От як вони відгукуються, що відписують, як відреагував, наприклад, уповноважений з захисту державної мови? Як відреагував Клопотенко Євген? Розкажи про це.
Тарас Кремінь відго-, відреагував дуже позитивно. Я йому просто теж написав, він сказав, так, давай, звісно. От. Ну, я в нього спитав, коли, він мені одразу написав час і день. От. Тому все було там просто. Клопотенко, там мені допомогли в організації цього інтерв'ю. Я спочатку йому особисто написав сам а, на а, особистий номер в Телеграм. Мені написав, а, вмовте мою піарницю, щоб я вам дав інтерв'ю. Я пишу піарниці, вона мені каже, часу немає, Клопотенко. Ну, я кажу, ну добре, дякую. Будемо на зв'язку. Ну, я пишу там через місяць, немає часу. А потім у мене інтерв'ю було з Мар'яною Леськів, голова Дарту. Вона мені допомогла трохи.
А от скажи, ти спілкуєшся з багатьма різними людьми, так, абсолютно різних станів, різних посад. Яка мета твого каналу? Для чого? Що ти хочеш донести своїм глядачам?
Мені здається, в нас не так багато журналістів, а журналіст – це конект між політиком, так, допустимо, і виборцем, між співаком і шанувальником, між от, журналістом і людиною, яка слухає журналіста. От. Тому в нас небагато таких конектів, таких, знаєте, м-, місточків, а треба їх створювати.
А скажи, які журналісти от тебе надихають? З кого ти береш приклад?
Дмитро Комаров, напевно, Дмитро Гордон трохи. Також м, Сергій Лиховида. Це проєкт в нього «Розмова» називається. Ну, він тільки його почав. Раміна Есхакзай, теж відома українська журналістка. Це, напевно, ну, і ведучі сніданку, там всі прекрасні.
От як на твою думку, якими рисами повинен володіти сьогодні журналіст, український журналіст?
А рисою
Що потрібно сьогодні в Україні, щоб стати журналістом?
потрібно бути наполегливим, чіплятися до людей. Можливо, це смішно звучить, але треба чіплятися, щоб зробити інтерв'ю, не причепившись, ти його не зробиш. От саме тому, якщо ти причепився до людини, ти вже не відчепишся. От журналіст повинен бути таким, мені здається, наполегливим. Мені здається, він має бути З гарним ораторським мистецтвом. Бо це дуже важливо для, взагалі для людини і для журналіста, так? Бо ти ж в кадрі, ти повинен розмовляти гарно, ти повинен виглядати гарно.
Як поєднуєш і школу, і YouTube канал? Як тобі це вдається?
Вдається дуже просто, коли немає онлайн-уроків, коли, коли вони не заплановані, можна провести інтерв'ю або відмонтувати інтерв'ю, опублікувати інтерв'ю. От. Тому поєдную так. Все в мене мобільно.
А хто тобі допомагає в усьому?
Ніхто. Я самостійно. Е, ну, бо якщо я вирішив зробити проєкт, я його повинен робити виключно сам. Розумієте? Якщо мені будуть монтувати, робити прев'ю, то що я буду, говоряча голова? Ну, я не хочу такого. Я хочу, щоб я був автором повноцінно і не тільки там ведучим, а одразу всі ролі для себе в проєкті «Мати».
А от скажи, надалі, що плануєш робити з YouTube каналом, як його розвивати? Можливо, ти хочеш якийсь більший проєкт? Які в тебе плани на, скажімо, найближчий рік-два?
Ну, я буду брати відоміших гостей, брати, можливо, цікавіших. От. Брати, ну, планую брати зірок, бо дуже хочеться. Ну, а після перемоги, я думаю, мені все ж таки вдасться взяти інтерв'ю Володимира Зеленського. Ще дуже хочу Віталія Кличка інтерв'ю взяти.
Яке перше питання поставиш Володимиру Зеленському?
І перше питання таке, можливо, воно довге, але для мене найголовніше це питання. Він е, в інтерв'ю, я дуже багато його інтерв'ю дивлюсь, він казав, що от, е, квартал дев'яносто п'ять – це минуле життя після війни, коли ми переможемо.
Угу.
Війна – це вже буде минуле життя для нього, чи все ж таки ні? І чи є шанс того, що після перемоги він стане знову, піде до кварталу та повернеться до команди?
Скажи, чи плануєш ти от якось мати фінансову вигоду, чи хочеш якусь мати від свого YouTube каналу?
Я всім кажу, що я ні копійчини не заробляю, це правда. Мені воно не треба. Я роблю для того, щоб досягти мети. А моя мета не заробляти на цьому гроші, розумієте? А обрати ту професію моєї мрії. А професія моєї мрії – журналістика. Щоб я був журналістом, мені повинно робити, я повинна робити ці інтерв'ю. Я вже почав реалізовувати, так? Це найкращий час.
Важ...
Це найкращий час для того, щоб створювати проєкт, коли мало україномовного контенту, коли А, мало, знаєте, таких проєктів, які чіпляють. От, тому це найкращий час, щоб піднімати моральний дух українців, наприклад.
Хто ти хотів, щоб тебе дивився? От хто твій глядач?
Ну, я знаю, хто мій глядач, це людина двадцять п'ять тридцять шість років. Це з Ютубу аналітика. Я хочу, щоб більше молоді було.
А чому саме молоді?
Ну, тому що молодь, мені здається, вона в політиці нічого не знає, не розбирається, а треба, щоб так було, щоб людина, молода людина, вона знала про політику хоч щось, хоч базове якесь та знання було.
А як ти думаєш, цих знань про політику нам не дають в школі, скажімо? Не вистачає цього?
Їх не дають. Ну, про минуле, так, звісно, їх дають про минуле історію України, всесвітня історія, але цього замало. Я би вів політологію до шкільної програми, бо ну, ніхто не знає про політику школярів. Кого я питаю, там той, той, той народний депутат, нікого ніхто не знає. Це ж погано.
А для чого це знати? От на твою думку, для чого учням знати, так заглиблюватись в політику?
Ну, от, допустимо, нові програми там від міністерства, так, яке ухвалюють в Верховній Раді. Е, а люди не знають, їх ухвалили, і вони не знають, що там, звідки воно взялося, звідки та ініціатива, хто її ініціював. Ну, а люди повинні бути більш освічені в цій сфері, щоб в подальшому мати успіх. Мені здається, політика – це важливий такий фактор успіху.
Ти б хотів у майбутньому піти в політику?
Можливо, можливо. Подивимось, куди життя занесе.
Чи плануєш десь вчитися, закінчувати якісь курси, школи, можливо, вступати кудись до вишу навіть?
Так. Як зараз модно казати, університет – це база.
Угу.
База, яка повинна бути в кожного, як і школа повинна бути в кожного. Тому так, буду на журналістику вступати в університет, звісно. Моя мрія Київ Шевченка.
Скажи, в тебе вже серйозні плани на майбутнє, ти вже займаєшся серйозною справою, професійно розвиваєшся. А як же звичайне дитинство? Безтурботне дитинство, це от яким кажуть, всі, ну, треба насолоджуватися, бо потім станеш дорослим і захочеш знову бути дитиною, повернутися у дитинство.
Війна вкрала дитинство. Те дитинство безтурботне, його вже не буде. Це стовідсотково. Тому зараз насолоджуватись нічим. Та взагалі, мені здається, що зараз кожна дитина доросла вже. І не можна назвати дитиною. Можна вже назвати Чоловіком, жінкою. Тому що дитинства вже немає.
Що ти можеш побажати своїм ровесникам, які теж хочуть якось почати власну справу, почати розвиватися, рухатись кудись, але їм не вистачає впевненості або ж їм не вистачає підтримки якоїсь?
А не треба її шукати, підтримку. Навіть без підтримки ти почни, спробуй, а там вже подивишся. Тобто ти подивишся вже потім по переглядам і по відгукам про твоє інтерв'ю. Ти будеш знати вже. А мотивація від інших, від друзів, вона не треба, повірте, від однокласників навіть. Ні від кого не потрібна мотивація. Треба мотивація від себе.
Якби в тебе була можливість взяти інтерв'ю у російського військового, що б ти його спитав?
Чи був він колись людиною?
Якби в тебе була можливість запросити до своєї команди будь-яку зірку, українську або світову, хто б це був і чому?
Дмитро Комаров.
Що ти купиш за свій перший мільйон?
Обладнання для того, щоб брати інтерв'ю особисто.
Антижурналіст року в Україні.
Маша Єфросиніна.
У кого ти б ніколи в житті і ні за що не взяв би інтерв'ю?
У Путіна.